Корисні товари для дому з Аліекспреса. Навіщо ти це все купуєш? Щоб ти мав вечором, щоб подивитися, коли прийшов з роботи і сів вечеряти. Правильно кажу? Правильно. Давай подивимося, що Петрович накупляв і що буде сьогодні показувати. Мультиметр. Мультиметр, якого ти ще не бачив. Я вже їх стільки показав. Так, щупи випали вже на підлозі. Дивися, ось такий ти бачив? Я ось такого не бачив. Мало того, що ти його будеш бачити так, так ти його ще отримаєш абсолютно безкоштовно на моєму ютубчику. Я так бачу, якщо мультиметр багатофункціональний і він коштує недорого, то дроти з щупами тобі дають просто дубові. Ну просто самі хренові, дивись, але вони з ковпачками. Давай покажу, що можна міряти. Режим прозвонювання працює. Можна поміряти двісті тридцять вольт. А ну, давайте глянемо, чи буде двісті тридцять два. двісті тридцять два, дивіться, все чітко показує. Так, батареєчку має бути один двадцять п'ять. один двадцять п'ять, дивіться, все чітко показує. Ось такі мультиметри, чим вони класні, коштують недорого, в районі двісті п'ятдесят гривень. Для дому ідеальний варіант, тому що немає ніяких крутилочок для жінки, для чоловіка, хто взагалі далекий від цього. Ти собі просто, є в тебе щупи, можеш одразу пхати і в розетку, можеш пхати і на батарейку, на змінний постійний струм, не треба тут нічого клацати, перемикати. І дивися ще, що є тут крутого. Ліхтаричок можна включити, ну ліхтаричок то таке, то фігня повна. А ось поміряти, чи є тут напруга, і він міряє, да? А ну дивися тут. І тут міряє. Тобто можна поміряти якийсь дріт в стіні, чи він там є під напругою, чи навіть ось тут перевірити, чи дійсно є напруга. Поїхали далі. Що це Петрович замовив? А замовив це ліхтарик, який ось так прийшов. Показую. Дивися. Який ліхтар, бляха. Прикольна штука. Десь мав бути кабель, напевно, на зарядку, але я його щось не бачу, можливо, десь в пакеті випав. Дивися, який гарний. Це пластик. А я думав, це скло, а це пластик. І він здається, що він ніби з металу, але насправді це пластик. А ну, як ти працюєш? <laughs> Дивіться, на рибалочку літом собі пішов, взяв з гачачком, поцепив. Бляха, прикольна штука. От реально прикольна штука. І коштує, здається, триста гривень. Здається, двісті п'ятдесят чи триста гривень ось такий коштує. Дивися, як китайці ще грамотно зробили. Батареючка по типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят, якщо вона якась хірова, ну легенька, китайці поставили саму дешеву. Ставиш на три тисячі п'ятсот міліампер чи три тисячі шістсот, яка там максимальна. Якусь нормальну сюди поставив, і все, і цей ліхтарик може світити фіг знає скільки. Ось я тобі ще покажу в порівнянні з лампою, яку я показував раніше. Давай подивимося, що буде краще світити.
Накрутимо яскравість максимальну. Ось таку. Дивися. Що тобі більше подобається? Ось така лампа чи ось така? <laughs> Мені ось ця набагато більше подобається. Ця вона хоч і коштує недорого, десь орієнтовно двісті гривень. Ось ця коштує. Тут, правда, різні режими є, а тут просто такий собі класний режим. А цей коштує двісті п'ятдесят гривень. Все це пластик, но виглядає дуже якісно. Ти ж знаєш, мій підписник, що це я купую і для тебе, і для себе. Наприклад, мультиметри я купив для тебе, щоб тобі показати і тобі подарувати. Коштує він двісті гривень. Міряє він тут і, коротше, можна поміряти ним напругу. Ну, коротше, все те ж саме в автоматичному режимі, як я показував попередній. Класний варіант, і він буде твій. Їдемо далі, покажу тобі ще ось такого плафончика. Замовляю його вже другий раз. Ось такий плафончик, скільки ватт не написано. Тут є магнітик, можна десь до металу примагнітити і збоку кнопочка, яка його вмикає. Ось орієнтовно так буде світити. Без плафончика, з плафончиком. Доволі непогано, я скажу. Я думаю, ватт, можливо, десь вісім. Орієнтовно вісім ватт. Є три режима. Коштує вісімдесят гривень. Написано, що буде від акумулятора світити вісім годин, хоча в мене є сумніви. Батареючка чотириста міліампер, один сорок вісім ватт години. І ось така діодна стрічечка. Не знаю, брати чи не брати, як за вісімдесят гривень, ніби непоганий варіант. Акумулятор можна докинути свій, по типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят влізе ідеально, і будеш собі користуватися. Зарядка мікро ю ес бі. Давай я тобі покажу ще один мультиметр. Дивися. Я тобі щойно його показував, бачиш? Ось такенький. І їх в мене вже три штуки. <laughs> Бачиш? Три штучки. І всі я три вже показував. Якщо ти сумніваєшся, що ти можеш на ютубчику отримати його безкоштовно, то можеш в мене купити. І він вже буде через декілька днів твій. Давай подивимося, що ось це таке виглядає. Це також якийсь мультиметр, але в мене такого ще не було, тому я вирішив його все ж таки купити. Штука, правда, не дешева. Десь я напишу, скільки коштує. Орієнтовно, я думаю, коштує гривень двісті. <laughs> Я так сказав, штука не дешева, ніби воно коштує просто космос. Це мультиметр. А куди вставляються щупи? А щуп вставляється тільки один. А інший щуп у нас ось це. Ось це у нас плюс, а це мінус. Зараз будемо тестувати. Дивися, який прикольний мультиметр, ти такого ще точно не бачив. Можна міряти ним абсолютно все. Дивися, авторежим показую. Засовуєш його в розеточку і, будь ласка. Дивися, двісті тридцять один. Чітко показує мережу. Далі, режим прозвонювання. Батареючка показує один двадцять п'ять, просто чітко. Можна шукати мережу в стіні, дивися.
Бачиш? Ха-ха-хо! Прикольно. Далі тут пошук якоїсь нульової, нульової фази, чи що це таке, я не знаю, коротше, що це за функція. І дивися далі. Тут ді сі, будь ласка, окремо мережа тобі. Далі ось це, ось це і ось це. Коротше, підписник, ти в мене прошарений, ти все знаєш, ти мені там понаписуєш у коментарях. Я лише бачу, що дійсно достойний варіант. І ліхтаричок навіть присутній. Зараз тобі покажу ліхтарик, який ти сто відсотків захочеш. Дивися, Type-C, бачиш? Не знаю, чи тобі було видно, показую. Металевий корпус, карабінчик з металу. Далі магнітик. Дивися, магнітик є, застібка на пояс є. Тепер дивися, як світить. Світить, ну, дуже яскраво. Далі тускніше, мигає, світиться верхня ця панель. Дивись, наскільки яскраво. Я сам в шоці, тускніше. Тут світиться дві синіх лампочки, не знаю навіщо. І режим стробоскопа. І на цьому всі ці функції за двісті гривень закінчились. Покажу ще ось таку штучку. На господарстві має в кожного бути. Китайці, як завжди, дуже гарно пакують. Я вже його показував купу разів, але покажу ще раз, можливо, ти не знаєш. Можливо, ти не знаєш і не бачив. Це рівень. Рівень ось такий. Ось такий. Ось таким я вже користуюся досить довгий час. Якщо в тебе, наприклад, немає ось такого рівня, або він в тебе маленький, або що, або тобі треба поміряти дуже точно, ось виміряти кут, знати, який кут нахилу в градусах от точно, то це просто ідеальна штука. От дивися, я от виставив, бачиш, все чітко порівнює. Ну просто класна штука. Виставляєш, і ти вже собі будеш знати, який там нахил, скільки градусів і так далі. Коштує воно двісті п'ятдесят гривень. Просто фігня. Давай тобі ще два мультиметра покажу і будемо розбігатися. Ось такий ти бачив. Ось такий ти вже бачив, тому що я на нього знімав огляд. Дуже класний мультиметр. І саме головне, що він якісний. Автоматичний мультиметр з дуже класними щупами і дротами. Дроти тут дійсно якісні, силіконові, не дубові можуть бути. І він працює в автоматичному режимі. Якщо ти цікавить, як він працює, зайди на мій ютубчик чи будь-де, і там знайдеш відео, як він працює. двісті гривень коштує. В чому різниця між двома однаковими мультиметрами? Не знаєш? Я теж не знаю. Один у нас А три тисячі шість, а цей А три тисячі п'ять. Тут гарна коробочка, а тут коробочка простенька. Ну, я думаю, діло не в простенькій коробочці, тому що коштують вони в одну ціну. Особисто для себе різниці я не бачу, тільки менюшка інша, а також авторежим, режим продзвонювання.
Будь ласка, режим пошуку мережі, в ньому є абсолютно всі ті функції, можемо перевірити, чи хоч буде правильно показувати, чи є там двісті тридцять один вольт. Батареєчку показує чітко, один двадцять п'ять. Функція пошуку мережі в стіні. Дивіться, натискаєте. Все чітко працює. Це якийсь, напевно, більш чуттєвий, більш чуттєвий, бачите? І він гучніше пищить. Всі ті ж самі функції тут є, але тут якось воно наплутано, мені здається, і не зовсім, і не зовсім зручно і зрозуміло, як це все натискати. Коротше, ліхтаричок є. Зараз включу, подивимося, чи працює. Ліхтаричок працює. Бляха, двісті гривень коштує. Що ще хотіти? Класний мультиметр, за такі гроші можна брати. Розпаковочці кінець, хто дивився, молодець. Якщо тобі терміново потрібен ось такий мультиметр, такий чи ось такий, пиши, я тобі продам. А на розіграш я замовлю, і він ще встигне прийти. Як завжди, там насип вподобайочок і всім до побачення.